У четвер в Івано-Франківську розпочався міжнародний турнір «Кубок Галичини-дві тисячі десять». У стартовому поєдинку першого ігрового дня зійшлися «Енергія» та віце-чемпіон Чехії «Балтікфлора» із Тепліце. Гості з Чехії доволі несподівано перемогли бронзових призерів останнього чемпіонату України з рахунком три два. Призовий фонд змагань складає чотири тисячі євро. Турнір проходить за підтримки Ігора Прокопіва.
Кубок Галичини – це міжнародне змагання, воно втретє проходить в місті Івано-Франківську, по праву стало його спортивною візитівкою. І вважаю, що такі змагання – це є популяризація нашого міста не тільки як історичного і культурного центру, а як і спортивного центру. Ну і, звичайно, хочу побажати вболівальникам гарного видовища, а учасникам гри безкомпромісної і чесної.
Після урочистого відкриття змагань на майданчик вийшли «Ураган» і Т В Д, які двічі поспіль грали у фіналах цього турніру. І двічі перемагали івано-франківці, що є чинними володарями трофею. Перший тайм завершився з мінімальною перевагою господарів. На гол Андрія Ткачука згодом в «Урагану» відповіли Максим Павлюк та Андрій Сімка. Але вболівальники з нетерпінням чекали на дебют бразильських легіонерів.
Будем играть тремя четверками. Первый тайм две четверки, потом одну мы посадим, будет играть бразильская четверка вместе с нашим бразильцем, с Шатурмой, я имею в виду, с Петей.
Появу Сержао, Бірожаде і Ренатіньо, яким компанію склав молодий Петро Шотурма, вболівальники зустріли оплесками. Однак відзначитись легіонерам у дебютній грі за «Ураган» не вдалося. Спочатку Ярий збільшив перевагу до двох м'ячів, але його ж помилка при заміні призвела до того, що Шурак зробив рахунок два три. Не минулої хвилини, як Т В Д зрівняв рахунок. Цю невдачу третьому квартету господарів вдалося виправити на тридцять другій хвилині. Бразильці зімітували розіграш штрафного своїми силами, але Бірожаде зробив передачу на неприкритого Шотурму, який технічно вразив вільний кут воріт. чотири три за «Ураганом». Переможець цьогорічного Кубку Галичини визначиться у суботу. У завершальний день турніру зіграють Т В Д і «Балтікфлора», а о п'ятнадцятій «Ураган» зустрінеться з «Енергією».